Всім привіт! Вітаю вас! У нас вже вечір. Я трохи поробила свою роботу і ось вирішила вам показати. Ось так переставляла ці самшити от сюди, щоб їм було більше місця. Може, хтось надумає, хтось захоче таких кущів в горшках, великі вже. Ну і тут в ящиках я порозсаджувала примули. Примули, бачите, будемо чекати, коли вони поприживаються. Різних кольорів. Ось тут трошки. Ось тут самшити теж я понасаджувала в горшечки, в різні горшки. Є більші горшки, є менші горшки. А також тут між самшитами спірея японська принцеса рожевим кольором цвіте. Ось тут теж в горшках ця спірея принцеса. І ось тут також ця спірея принцеса. Ну, ось так. Трішки попрацювала. Вже в мене горшки закінчилися, тому замовила ще горшечків і буду чекати, коли приїдуть, тоді буду ще продовжувати розсаджувати. А завтра буду працювати в саду. Там в мене обрізки ще багато. Троянди ще обрізати треба. Ще роботи і роботи. Так що так. Тут в мене є в горшках три горшки медунки. Буде цвісти, я буду вам показувати. Так, ну ось мої горшечки.
Бруслина або бересьє, як ви знаєте. Це в горшку бузина Мадонна варієгатна. Це вона в мене одна поки що. Так що, якщо хтось бажає, будь ласка. Це бересьє теж. Тут ще все маленьке. Тут в мене кущова троянда, ця, що в мене біля доріжок. Я попересаджувала в горшки. І тут теж, і це великий горшок спірея, японська принцеса. Ну, ось так, поки що. Поки що так. Що, Джесі? Що? Полежиш тут трішки, так? Ну, полежи трішки. Полежи 5 хвилинок. Ось так. У нас вже вечір. Сонечко вже сідає. І все. Ти чого піщиш? Піскавка ти. Та? Ні, ні, ми туди не йдемо. Ні. Ми не йдемо туди. Та? <laughs> Ти кучка? Ти кучка? Ти кучка. Ось таке небо рожеве. Ну все, йдемо, Дусюнь. Йдемо. <laughs> Все, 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 все. Ні, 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 все. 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 <laughs> Все. Па-па.